Шановні глядачі, я Юрій Кисельов, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри геодезії, картографії і кадастру Уманського національного університету садівництва. Працюю в тому числі у сфері геософії та геополітики. Це проблеми суміжні з тематикою моєї докторської дисертації, і маю також низку статей. Тема Ґренландії цілком логічно вийшла на одну з провідних позицій в сучасному контексті у зв'язку із відомими заявами новообраного 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо бажання його як очільника наймогутнішої в світі держави придбати, купити цей острів у королівства Данія, якому він зараз належить. Ґренландія, що в перекладі зі скандинавських мов означає «зелена земля». Ґренландія, шановні друзі, це найбільший у світі острів, який за площею значно переважає будь-які інші острови. З точки зору особливостей історичного розвитку, природно-історичного розвитку, це частина Північної Америки, яка відкололася від материка на певному етапі свого розвитку. І все ж таки становить з нею одне ціле, адже розташована Ґренландія на канадському щиті. Щит – це найстійкіші в тектонічному відношенні фрагменти земної кори, тобто ті, де не має бути природних землетрусів, де немає вулканічних вивержень. Третина території України теж знаходиться на українському кристалічному щиті, і з природних землетрусів не відбувається в його межах. Те, що ми чуємо останнім часом, все це явище техногенного характеру. Ще раз наголошую, що Ґренландія за своєю природою є надзвичайно своєрідною. Близько 80% території цього величезного острова вкрито багаторічною кригою. Це другий за площею суцільний крижаний масив на землі після Антарктиди. Вільними від криги є лише Прибережні околиці Ґренландії, найширша смуга вільна від льоду – це південно-західна частина острову, і також є трохи не зайнятої кригою території на південному сході і на півночі. Навіть на півночі, здавалося б, де мало би бути найбільш холодно, ближче до північного полюса, але так як <clears throat> навіть ця смуга омивається морем, океаном, власне, то клімат є дещо м'якшим. Історія заселення Ґренландії є досить цікавою і неоднозначною, тому що, починаючи ще з дуже давніх часів, її населяли різні народи, представники археологічних культур ескімоського походження, з яких останніми оселилися і живуть там аж до сьогодні, це інуїти. Майже одночасно із заселенням Ґренландії інуїтами, це був кінець першого тисячоліття нашої ери, острів стали заселяти і європейці, власне, скандинави. Скандинави, предки теперішніх норвежців, шведів, данців, у 9-10 сторіччях після Різдва Христового вели активну мандрівну діяльність, вели активне мандрівне життя. Звісно, що в силу географічного положення Скандинавського півострова і суміжних країн ці мандрівки були водними, вони були вправними мореплавцями. Спочатку скандинави досягли острова Ісландія, це зробив Ейрік Рудий, 9 сторіччя нашої ери, а син його Лейф, прозваний Щасливим, відправився у плавання далі на північний захід, і за деякими свідченнями він досягав півострова Лабрадор і навіть острова Ньюфаундленд у Північній Америці. Вважається, Лейф Щасливий був і першовідкривачем Ґренландії для європейців. Треба зауважити, що тоді, тобто близько тисячі років тому, клімат Ґренландії був значно м'якший, тепліший, ніж тепер. І швидко стала розростатися мережа європейських поселень, особливо на південному заході острова і деякою мірою на південному сході і на півночі. В подальшому, в міру Погіршення кліматичних умов, коли ставало холодніше, то європейські поселення, це було 14-15 сторіччя, зникли, причому це дуже трагічна історія, люди просто вмирали від голоду, так як неможливо було вирощувати ті рослини, ті культури, які там вирощувалися. І близько 300 років європейців у Гренландії не було. Данські колоністи заново стали освоювати цей велетенський острів аж у 18 сторіччі. І відтоді, власне, Ґренландія і стала володінням королівства Данія і лишається таким аж до сьогодні, хоч нині острів має широку автономію, яка у 2009 році була дуже розширена. Варто зазначити, що єдиною офіційною мовою на острові сьогодні є гренландська. Важливо зауважити, що Ґренландія багата на корисні копалини, в тому числі на паливні корисні копалини, рудні корисні копалини. І це та обставина, яка робить цей острів дуже важливим стратегічним пунктом. І крім того, Арктика сама по собі має велике стратегічне значення, причому віддавна, останні 500 років мореплавці багатьох країн намагалися проплисти північно-західним, північно-східним проходами через Північний Льодовитий океан, і це дуже не скоро вдалося здійснити аж у 19 сторіччі. І, напевно, я не відкрию нікому секрети, коли скажу, що і сьогодні Арктика є акваторією зіткнення важливих геополітичних інтересів. А інтерес наш з вами до Гренландії закономірно різко посилився буквально останніми тижнями після того, як новообраний 47-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в одній із своїх заяв ще до вступу на посаду висловив бажання купити у Данії острів Ґренландія.
Треба сказати, що це зовсім не нова ідея. Ще в 19 сторіччі, ще понад півтора століття тому, президент Ендрю Джонсон, коли, це відомий факт, у Росії купив Аляску, то тоді ж хотів і у Данії купити Гренландію. Але цей задум не вдався, Данія не погодилася на реалізацію такої ідеї. І другим, хто активно намагався її реалізувати, був президент Гаррі Трумен, який у 1946 році знову виступив із пропозицією данському уряду щодо купівлі острова. І знову американці отримали відмову. Отже, пропозиція Дональда Трампа є щонайменше третьою. І зараз цілком закономірно точиться багато розмов на цю тему, публікуються результати соціологічних опитувань. До речі, коли ми говоримо про соцопитування в Гренландії, то можна, я думаю, не сумніватися в їхній прозорості. Отже, за результатами соціологічного опитування, близько 85% населення Гренландії станом на сьогодні проти того, щоб острів належав Сполученим Штатам Америки. І лише близько 6% таку ідею підтримують. Важко сказати, як розподілилися ці відсотки серед верств населення з огляду на національний склад, на інші чинники. Можу тільки сказати, що близько 70% сучасного населення Гренландії складають інуїти, тобто народ ескімоського походження, аборигени Північної Америки та прилеглих до неї з півночі островів. Близько 30%, відповідно, це населення європейського походження, в основному данці. Треба сказати, що ще від початків європейської колонізації європейці активно впроваджували християнство, і коли вже вдруге данці поселилися на Гренландії, то вони заснували лютеранські церкви, і на сьогодні лютеранська церква, тобто одна із протестантських християнських церков, є панівною в Гренландії, і до неї належить як корінне населення, так і населення європейського походження. Можна сказати, що в цілому Гренландія як один із країв у світі найменше охоплених сучасною цивілізацією, хоч є там тепер і дороги автомобільні, але ними можна Лише в межах міст і прилеглих населених пунктів, так як суцільне дорожню мережу не можна через крижаний покрив збудувати, через ту ж причину немає і залізниць у Гренландії, але <clears throat> міста живуть досить цивілізовано. Який же інтерес має Україна до поки що не подій, але розмов навколо Гренландії? Нагадую, що Ґренландія належить королівству Данія. І Данія є одним із найбільш послідовних партнерів України в забезпеченні її суттєвою військовою підтримкою впродовж усіх майже 3 років повномасштабної нашої війни з Росією. На це треба зважати, і наші дипломати мусять на це зважати. Не можна не зважати і на те, яку роль відігравала і відіграє в усьому світі одна з наймогутніших держав Сполучені Штати Америки. І американська військова база в Туле повинна, очевидно, зберігатися і, більше того, зміцнюватися, тому що впродовж останнього часу свій вплив у Гренландії почали посилювати китайці, що для нас аж ніяк не може бути добре, що, власне, і стало причиною чи приводом для відомих заяв Дональда Трампа. І враховуючи імовірну більшу здатність Сполучених Штатів забезпечувати стратегічне значення Гренландії, а ми знаємо, хто є головним конкурентом Америки в арктичному регіоні, то ми маємо сприймати як належне і можливе посилення впливу Сполучених Штатів на цьому острові. Я цілком допускаю, що результатом аж ніяк не повинно бути приєднання Гренландії до складу США. До цього, якщо це коли-небудь і може статися, то до цього дуже далеко. Ймовірно, це певний наратив, спрямований на посилення впливу Америки в Арктиці і, ширше кажучи, в усьому світі. Отож, ми маємо спостерігати за тим, що відбувається навколо Гренландії, маємо виявляти, я б сказав, активний інтерес до цієї теми. В той же час навряд чи нам варто туди втручатися, тому що будь-який результат розв'язання проблеми навколо Гренландії може містити для України свої плюси і мінуси.